Привітики, котику! Рада вітати вас на лікарському чекапі. Давай-но перевіримо твоє здоров'ячко, так? Заодно і розслабимо тебе перед сном. Так, дихай, як завжди, а я послухаю твої легені. Угу, затримай дихання. Угу. Добре. Так. Дихай, як завжди. Так, прикрий очі. Скажи мені, чи однаково ти відчуваєш мої пальчики на правій і лівій щічці? Тик-тик-тик. Тик-тик-тик-тик. Однаково, так. А тепер лобик. Угу. Праве і ліве око. Ще разочок. Ліве і праве око. Так, супер, очі заплющені, посміхнись для мене. Супер, дуже чарівна посмішка. Відкривай оченята. Угу. Дивимось прямо, прямо на мене. Так. Скільки пальчиків ти бачиш? А тепер? Так, а тепер? Угу. Тепер? Супер. Слідкуй за пальчиками. Угу. Слідкуй, слідкуй. Поки не кліпай. Так, які з пальчиків до тебе ближче? Так, а тепер? Розумничка. Так, покліпай трошечки. Угу. Ще. Так, зажмурся. Відкривай очі і скажи, коли перестанеш бачити мої пальчики. Угу. Розумничка. Угу. Прикрий очі. Близько чи далеко чуєш цей звук? Супер близько. А тепер? Угу. А тепер? Молодець.